Привіт! Продовжуємо працювати у зушиті. Перед початком роботи не забудьте виконати пальчикову гімнастику. Беремо олівець в праву руку, пам'ятаєте як? Ось так. Відступаємо, ліва рука тримає зушит, щоб не рухався. І приступаємо до роботи. Відступаємо від виконаного завдання одну клітиночку вниз. Сьогодні ми будемо з вами малювати такий красивий візерунок, який складається із похилих ліній. Найшли куточок правий, провели вниз, вліво і вправо. Піднялися з куточка до куточка вверх, вниз, вверх. Вниз і до кінця рядка. Відступаємо вниз одну клітиночку, і такий же візерунок будемо з вами малювати Низ, вниз, вниз, вверх. І з куточка до куточка продовжуємо працювати. Відступаємо вниз одну клітиночку. Сьогодні ми будемо ще малювати таку красиву ялиночку, яка складається із похилих та прямих ліній. Відступили вниз одну клітиночку і поставили крапочку, відрахували вниз три клітиночки. Одна, дві, три. І тепер малюємо похилі лінії зверху вниз, від куточка до куточка. Одна. Ще одна і ще одна. А тепер з правої сторони. Так і до кінця. Відступили в праву сторону дві клітиночки. Крапочку проводимо пряму лінію на три клітиночки, стовбур ялиночки. І гілочки похилі, з куточка в куточок, зверху донизу по похилі і справа. І так до кінця рядка. Бажаю успіхів! У вас все вийде! Всього доброго!